17 жовтня – день пам'яті Романи Кобальчинської, відомої української етнографині, мистецтвознавиці, фахівчині музейної справи, авторки багатьох наукових статей і досліджень українських народних обрядів та звичаїв. Майже 40 років Романа Кобальчинська працювала в Музеї народної архітектури і побуту в Пироговому біля Києва, була завідувачкою сектору «Карпати». Власноруч зробила десятки національних інтер'єрів, сотні виставок образотворчого і ужиткового мистецтва, віднайшла безцінні експонати з народного побуту і культури. 40 років життя присвячено народній творчості, дослідженню звичаїв і обрядів. Мною створено 12 унікальних інтер'єрів Закарпаття, Буковини, Гуцульщини. В цьому моє життя. Коли заходжу до музею, в свої хатки, то в мене, знаєте, таке відчуття, що це, власне, мій світ. Романа Кобальчинська. Народилася Романа Кобальчинська в Ходорові на Львівщині. Закінчила філологічний факультет Львівського університету. Вона побувала в сотнях експедицій, подорожей від обійстя до обійстя, розмов з гуцулами, які ділилися з нею легендами і рецептами, а іноді й цінностями, які ставали музейними експонатами. З 1973 року Романа Кобальчинська з родиною переїхала до Києва, почала працювати в музеї в Пироговому. За 40 років роботи в музеї Романа Кобальчинська виховала та пустила у творчий вирій цілу плеяду художників, науковців-етнографів, мистецтвознавців та фольклористів. Вона активно співпрацювала з народними майстрами, сприяючи відтворенню зразків народного мистецтва. Роману Кобальчинську знала вся Україна, бо вона належала до тих етнографів, які збирають, бережуть, пропагують унікальні пам'ятки матеріальної і духовної культури нашого народу.